Мої вітання всім тепличникам, глядачам, всім, кому ця тема цікава. Трошки корисного контенту, вже без приколів. Покажу, як я тут дещо роблю. Вже числа піджимають, треба трошки розшевелюватися. І зараз я хочу набрати касети землі і посіяти там дещо. Посіється, значить, помідора Аксіома посіяна. Мамако, помідори Мамако, посіється перець Богдан, посіється перець Асті, огірка трошки теж посіємо і баклажанів. От. Сіється це воно буде сіяне в таку касету мілку, це 288 касета. Посіється воно сюди. Я там вставлю кусочок відео, покажу, які вже там помідорки в мене вже є зараз. Перець теж так само. І воно замотається в стреч, поїде, коротше, на прокільчення. Після того, як воно прокільчиться, трошки ще там десь ми його припаркуємо в будинку на світлі. І вже плануємо з 15 числа переїжджати в теплицю. В теплицю, там, де я зробив турбопіч, це все буде вже там стояти. Квіти будуть там стояти. Вже ж все, що попрокільчується, там вже буде стояти. Буде воно без підсвічування. Це я вже не один рік так роблю, то я знаю, що роблю. І покажу просто, як воно це все відбувається по налагодженій схемі. Значить, дивіться, земля, вроді ще нічого не робив толком, а вже мішок землі закінчився, майже закінчився. От. Перебивати я його буду цією штукою. Опять же, дуже хороша річ, мені сподобалось. Чим хороший цей ґрунт зараз, дивіться, набираю хоч би що, а він не замерз. Хоч на дворі холодно, а він не замерз, бо сухий. Зазвичай то я його, звичайно, поливаю. Як воно відбувається? Двома варіантами пробував це робити. Розрізається ось так от мішок. Бачите, мішок розрізається. І прямо з шланги тако всього щілини я ляв воду. Там багато ляв, не знаю скільки, точно не скажу, але багато ляв води туди тако поза цей. І лишав там два мішки набирав, лишав. Воно там собі впітувалося. На другий день приходив, роздирав мішок, висипав, він вже такий вологий був хороший. Або ж другий мішок, цей другий варіант, якщо нема часу і вже треба, розрізається. Цієї штуки в мене ще не було, то я його просто теребив там граблями, чим попало, ногами товк. Висипається туди, Розграбується земля ця граблями, щоб таке більш-менш рівне воно якесь було. І з шланги просто поливається водою. Полилося, там пару хвилин постояло, перемішалося, щоб воно ввібрало воду. І на три мішки ґрунта, мішок перліта туди я сипав. Ну і опять же перемішував. От, оце зараз воно сухе, то дуже хорошо, бачите, як то кажуть, бонус плюс. Я собі наберу без проблем цю землю і буду сіяти в касети. Може, і покажу, як я його буду сіяти. Також, щоб ви собі бачили, орієнтувалися в часі. Перець, скоріше всього, що замочу. Замочу, щоб точно знати, що посіявся цей прокільчений, бо вдруг там десь з касети там з десяток не зійде, то це ж, розумієте, 10 ячейок пустих буде. То я його замочу 2-3 дня, буде тільки видно, що він набубнявів, ну, такий, знаєте, став пузатий. І тоді я його вже зразу буду сіяти. Тобто не буду чекати, щоб були кільця, бо коли кільця вже є, дуже погано брати його руками, можна поламати кільце. А коли він тільки набубнявів, ще такий, да, видно, що він не плоский, а вже такий пузатий кабанчиком, як то кажуть. І тоді дуже хорошо сіяти. Не ломляться кільця. Набирання ґрунту в касет відбувається таким чином. Береться ось так, просівається, просівається, потім, де це? Цей шпатель був тільки що. А, хто бачив? Був, а нема. Цікаво. Кроме мене і вас тут нікого не було. Де шпатель дівся? Цікаво, де шпатель дівся. Ага, знайшовся. Там, дивіться, просівається. Просівається сюди, шпатель воно згортається. Там більш-менш тако рукою трошки тра-та-тат. Воно посідається, я тоді ще підсипаю і забиваються касети. Це, що остається в ящику, таке грубе. Дивіться, грубше, да? Я її, звичайно, не викидаю. Висипав я в таку ємність. Це непоганий ґрунт. Сюди можна посадити що? Будь-що. Той самий огірок перепікірувати, ту саму помідору, ну, та будь-що, це хороший ґрунт. Квітку посадити. Тобто, чого просіваю? Тому що сіяти в таке дуже мілке трошки краще. От. А вже якщо будемо брати там більші касети, да, от такі там 110, 90, 96, яка там бувають, то можна буде просто набирати вже з цієї кучі землю без просіва. А як на таку касетку, то я його просіваю, тому що буває попаде ось така якась там грудочка така невеличка, да, в цю ячейку. Ті виходить, що вона якби не повна. А як водою пролилось, посілося, ті вже там причина вилізла, а воно там пів ячейки набраної. От. Після того, як набираються, Земля обтрусюється, щоб не було на касетах, і складається касета на касету. Робляться діри, роблю я ось так. Бачите, сіється, тоді так само збивається. Ну, я покажу потім в процесі. На поддон ставлю одразу дві касети, тому що це дуже зручно. Вже якби і не одна, бо в одну сіяти теж багато висипається. І три це вже якось, ну, три ще можна поставити, але тут місця немає. От, а дві це саме такий мінімум, як для мене. Розгортається шпателем в різні сторони, щоб набилася гарно земля. Бо тому що якщо погано набити, буває, особливо по краях, дуже мало землі після поливу вона ще сідає, і таким чином, що розвивається рослинка вже в невеликій кількості землі, аж їй треба кількість вітамінів. От. Бачите, зараз ще понабиваю, звісно. От. Як воно відбувається все, бачите, ця вся площа застелена здоровецьким салафаном. Сюди, сюди, аж сюди отако. І це все застелено салафаном. Чистим, звичайно. Висипається земля, тут всі проводяться роботи, підвінтається тут тоді віничком, воно все туди в куток. І вже після того всього, як всі ці мішки опустошаємо, забиваємо всі касети, всі стакани. Якщо тут ще земля лишається, десь її діваємо, не лишається, все, що лишається, отаке мелоч, згортається, десь його теж дівається. Те, що висипалося, не шкода, тому що все одно там будемо садити знизу. То висипалось, не висипалось. Бажано, знаєте, що завжди якусь капцю обтрушувати, а то я замітив, бували такі роки, що заходиш десь з двору, да, особливо як з теплиці в теплицю оце носиш ці касети і заходиш сюди. Бур'ян чіпляється за ноги десь там. Тут випадає, да, оце, що з капцями. І бувало тако в касетах ріс бур'ян. Отака річ. Так що ноги треба що робити з ногами? Обтрусювати. 10 касет я набрав. Получиться 2880 саджанців можна десь сюди посадити. 2880. Також посадиться сюди і гіркий перець, щоб на наступний рік можна було опять же передати Агростарові посилочку смаколика, щоб він з'їв. Мені так сподобалось, як він його їв, як він розказував, як він це їв. Що хочеться виростити ще, зробити цього смаколика і ще передати. То гіркий перець теж сюди посадиться. Це гіркий перець зараз буде садитися, помідора Мамако, баклажан, не пам'ятаю, як зветься, і цей Асті і Богдан. Оце все зараз сюди посадиться в ці касети.
Я один із цих бідолашних фермерів України. Насіння в мене тільки одна коробочка. Зараз щось ми. Кукурузка. І помідори Мамако. Помідори Мамако, Кібрія. Капуста треба буде з дня на день теж сіяти. Капуста Старідор теж. Старідор. Старідор. Не Старідор. Джетадор треба знайти. Оце треба. Оце треба. Глорія не треба. Джетадор. Рання капуста. Це з дня на день будемо садити в теплиці. Можливо, завтра буде горатися. І помідори посадяться тільки 500 штук в касети. Дві касети. Значить, 600 візьму. А це все добро. Назад. Назад. Так, два Мамако, Джетадор, Старідор назад. Старідор також хороша капуста. Кібрію садити поки не будемо. Щоб посіяти це добро, я вирішив парканутися ось тут, біля цієї грубки. Вона там щось тліє, дуже тепло в спину. Буду сіяти. І заодно буду дивитися, як редиска росте. Гарні рядки. Нема що сказати. Так, для чого я так сію рано? Дивіться, є люди в нас тут, які також мають теплиці. Але щоб не заморачуватися, да, цими всякими ділами і раді цих 10 помідор палити всю теплицю, да, витрачати на це дуже космічні гроші. Що вони роблять? Приходять до мене і купують вже ці помідори в стаканчику. Там я десь попробую скинути посилання на відео, в якому вони стані вже продаються. От. І без проблем вони собі приходять, купують цю розсаду, вже такі здорові ці помідори, майже з цвітом, садять себе і немає ніяких проблем. От. То для такого діла я садю їх раніше. Це вже провірена схема, як я вже казав. Провірена схема. І хто хоче, купує собі сади. І я для себе також висаджую на город його в стаканчику. Дуже хорошо, я вам скажу.
Для початку я їх висипаю таку в манерочку. Дивіться, чи там нічого нема, там теж є. Це обережно можна поставити сюди. Потім з цієї манерочки висипається воно ось так. Ось так. Я трошки по-другому зараз буду сіяти, але я покажу. Може, хтось не бачив, то я покажу, як це робиться. От. Цей спосіб, це я другий рік ним користуюся. В тому році мені в коментарях написали, що так можна. То я ще в тому році вспів багато посіяти помідорів, перців. Бляха, дуже швидко, я вам скажу. Не потрібно брати в руки оце постійно. Розгортаєш ось так його по цій панельці, по всій. А тоді тільки зловив пальцем, шмик. Можна зловити тако два, ти вже відчуваєш в пальцях. Одне сюди скинути, прилипло, друге сюди. І ось так от береш вже напроти ячейок практично. Бачите? От. І погнав. І відсуваєш. Тільки для цього способу, це зараз я його буду сіяти, розверну скло ось так. Або можна ставити, якщо якийсь стіл здоровий, то можна ставити дві касети і вже це скло посувати. Ну, друга касета буде для того, щоб воно не талапнулося десь туди за борт. От. І таким чином сіяти. Сіяти можна навіть полупрокільчену розсаду, так як я в тому році сіяв перець, я його замачував, але, як я вже кажу, до стану пузатості такої. Тобто дивився, щоб він був пузатий, але щоб ще кільця не повилазили. І я його навіть якщо там десь вилізе там пару кілець, то звідси його, ну, от що звідси брати, да, оце насіння з кільцями. Береш, воно там ломиться, коротше, попандос повний. А якщо сюди висипати і воно покільчене, то дуже швидко тільки кить, кить, скинув, скинув, тобто воно не травмується. От, оце мені в тому році жінка написала в коментарях, я спробував, бляха, і думаю, як це я жив без цього до цієї пори. А знаєте, що саме головне в цьому ділі? Не пчихнути. Да, саме головне в цьому ділі не пчихнути. Бо це ж буде капець. Знаєте, що я собі думаю? Може, це ще пару кавунчиків в касету зараз посадити. Уже зараз. А тоді їх десь висадити вже пізніше, таку в теплиці в краєчку. Щоб були. Це ж зараз редиска приїсться, цибуля приїсться, огірки приїдяться, а кавунчика то буде хотітися. А тут вже буде кавунчик. А знаєте, хто мене на хороші кавунчики присадив?
Вадим Бобруйко. Хто його знає? Велика йому подяка. Це ви мене присадили на кавуни. Балатон, Роман, Ямайка. Я їх в цьому році опять буду садити. Дуже смачні кавуни, взагалі красота. Особливо Роман мені подобався. Шкурочка така тонесенька, як сало в кабана, який погано їв. Як згадаю, прям зараз би взяв би цього кавуна. Одну касету засіяв, це виявилось дуже швидко. Підписати обов'язково. Якщо ви серйозна фірма, треба, щоб помилок не було. Треба обов'язково підписувати, щоб ні з чим не спутати. А то будете думати, що все тут посіяні перці, а виростуть помідори. Так, чому я зразу не сів в більшу касету, чи в більшу ячейку, чи в більший стаканчик? Справа в тому, що все залежить від місця. Місця зараз обмаль, і треба десь його притулити на той час, коли воно буде сходити. А поставити 500 стаканчиків, це займе нормальне місце зараз. А так дві касетки. Дві касетки, от вам і 600 помідорок росте. Підростає трошки більше, вже на дворі тепліше, вже там свої ділаці, можна їх тоді перепікірувати. Пікірувати це не дуже тяжко, не важко. Стаканчики набрали, дирочку зробили, туди-сюди і всі діла. Для зволоження цього всього діла набираю такий балончик, який на батарейці. Саме зволоження я проводив опять же в цій конторі. Притрусив зверху ще ґрунтом і, як всі остальні фермера, ось таким макаром до дуже хорошого зволоження. Бачите? Помідори посіяв, дві касети по 288 штук. Це майже 600 помідор буде. Пересадимо в стакани. Я вам скажу, тут в теплиці тепленько, тільки що ходив туди, в ту теплицю без опалення, води набирав, щоб картоплю полити. Дивіться, ця картопля, що змерзла. Вже опять росте. Ось вона. Де це ти? Бачите, вже опять вона росте. Рости почала. Вроді смішно, але якоюсь фігньою такою займаюся. Продай там 4 кг редиски, купи 6 кг картоплі, да, ранньої. Ті їж собі скільки влізе. Та ні, бляха, захотілося посадити цих пару стаканчиків картоплі.
От. Тут не дуже так і палиться, але я вам скажу, тут тепло. І ще я зробив такий девайс. Трошки проблема з водою. Бачите, який девайс зробив? Не знаю, скільки там літрів. Може, до 100 бочечка така поставив. Зараз наберу якось сюди води, бо яка проблема з водою? Замерз кран і все. А так взагалі проблем тут нема з водою. А як мороз, то є. То зараз якимось чином кину шлангу я від тої бочки з тої теплиці, наляю сюди води. І в мене тут буде тепла вода, хоча б щоб поливати ці стакани, касети. Тому що дуже незручно носити відрами сюди воду. От. І отака бочка у мене колись, оця ж грубка була в дерев'яній теплиці. Колись там в мене дуже давним-давно стояла дерев'яна теплиця. І коло цієї бочки стояла ще одна 200-літрова бочка, так само. І в мене там теж завжди була вода. От тільки я по бочці трошки поскакав, щоб вона така стала сплюснута, щоб більша площа нагріву була. То якщо такого от сьогодні, наприклад, набрав воду і не треба сьогодні поливати, там, чи 2 дня не треба поливати, то вода теж так нагрівалася, що хотілося просто залізти туди і купатися. Наскільки тепла вода була. Я завжди поливав теж теплою водою. От. А тут в майбутньому теж щось буде думатися. Треба якийсь бак хороший. Ну, колись я хочу ж грубку цю поставити ближче до того краю, комин кинути через всю теплицю, а вже коло грубки там теж якийсь такий резервуар зробити, чи над грубкою, бо там вже, виходить, між стелажом і грубкою буде більше площа, бо там вищий стелаж. То можна де зварити якогось квадратного такого здорового бака з водою, там теж літрів на 500-800, щоб була тепла вода завжди, бо вже як вийдемо на новий рівень вирощування в цій теплиці, то треба буде теж, щоб поливалася вода. Тут тепленька, то треба буде, щоб була вода. Так що рекомендую всім мати в теплиці воду. А так взагалі-то з водою без проблем. Шланга є, краники є. Бачите, через кожних там 4 метри 4 краник. А зараз опять редиску треба поляти. Дивіться, до речі, яка біда. Яка біда. Ну, видно, біда.
Бачите, тут де я не полив, видно? І там, де полита. Отут я реально не поливав. Ґрунт був якби такий, типа влажний, вологий, от вверх тут вроді. А тут, а там полив. От де полив, то дивіться, яка красота. Реально видно, що є рядки, правда? А там зараз полити треба, а кран замерз. Я завжди такий з холодною водою, до речі, диску поливав. А зараз нема як. Кропу треба посіяти обов'язково. Самий дешевий кріп беру, 20 гривень пачка. Самий дешевий. Напевно, самий дешевий. А то картопля рання буде. А з чим її їсти? Звичайно, з кропом і з часником. І з шкварками, щоб багато шкварок було.